Для того, щоб навчальний заклад міг потрапити до тендерного відбору національного проекту «Відкритий світ», він має відповідати заявленим критеріям. Насамперед, це наявність у стінах закладу швидкісного інтернету та викладацького складу, який пройшов навчання за спеціальними освітніми програмами, розробленими Intel та Microsoft. Дві школи – Українська гімназія імені Івана Франка в Тернополі та Борщівська загальноосвітня школа № 1 отримали комп'ютери, планшети, інтерактивні мультимедійні дошки та цифрові лабораторії.
Обладнання поставлено було в кінці травня. От зараз вже 2 місяці навчання, ми його опробуємо, ми з ним працюємо. Значить, діти і вчителі, ну, скажімо так, вникають в суть справи, вникають в те, як з цим обладнанням працювати, тому що тут повинен бути вже, скажімо так, повний інтерактив на уроці.
Нам приємно, що у нас склалася досить хороша співпраця по проекту «Відкритий світ», яка дозволяє дійсно підключити наші школи до потоку інформації, який необхідний для отримання найновіших знань. Це основне. Те, що на першому етапі дійсно поставлена прекрасна техніка для того, щоб отримувати інформацію, знову ж таки скажу так, і обладнання для кабінетів природничо-математичних дисциплін і для гуманітарних, це є також важливо.
Відповідно до плану реалізації національного проекту «Відкритий світ» у вересні цього року розпочався другий етап проекту. Нині його презентували у Тернополі. Черговий етап має охопити 2000 українських шкіл та буде поширений на 5-9 класи.
Цей конкурс передбачає 2000 шкіл в цілому по Україні. Як тернополяни і представники області скористаються тим шансом, побачимо, але наразі показує практика, що сільські школи є активніші у даному конкурсі.
Мета національного проекту «Відкритий світ» – забезпечити рівний доступ до якісної освіти усім дітям, незалежно від того, чи в селі, чи в місті вони живуть та навчаються.